Сьогодні не закінчу, но почти закінчу. Хіба травлення не починається в роті? Я маю на увазі, що травлення починається в шлунку. Так, воно починається в роті. Хіба воно не
Да, фонари. Нет, фонари горят. Значит, это у нас.
починається ще раніше, коли їжа перед нами? Це щось стрибає напруга, я думаю. Абсолютно. Травлення насправді починається навіть тоді, коли ми починаємо думати про їжу. Ваше тіло починає, як тільки ви вирішуєте, що збираєтеся їсти, ваше тіло починає готуватися до цієї їжі. Тому травлення точно починається з цього, а потім продовжується в роті, і ваше дихання важливе, тому що слиз потрапляє з дихальних шляхів до шлунка, але основний матеріал, буденне, грубе фізичне травлення, яке починається в роті і активно полегшується в шлунку. Основна частина травлення та моделювання відбувається в кишечнику, тонкому кишечнику.